QODERS у синій формі, такій комплектації, просувається вперед, подивіться, Бухонко, як класно, але Петлак просувається вперед. Передача, Турок, Бухонко. Мельничик, удар по воротах, хорош. Вводить м'яча до гри, Мельничик пробиває знову вище воріт. Шапошніков кидає на Мельничука, Мельничук, помилка, яка зараз від Ксьондза. Мельничук. Мельничук, удар по воротах від нього. Турок пробиває. Просто. Розпочався другий. Яремович. Яремович, фінтить Яремович на ударній позиції. Який фантастичний м'яч забиває Іван Яремович. Бравісімо маестро у цій ситуації, так і хочеться сказати. Чому не розійшлися? Немов вода перед Ноєм, так? Пробиває! Мельничук просувається перед Сорока. Петлак. Петлак. На Мельничка, той віддає передачу. Петлак, немов гвіздок зараз м'яча вколочує до площини воріт Шапошнікова. Дуже. З м'ячем, може бути стіночка зараз, не проходить вона. Петлак, порожні ворота, Петлак, просувається вперед Петлак. Подивіться, що відбувається, Петлак, якби зараз ще... Яремович, подивіться, як вистрибує зараз Яремович, не, не надто приємно приземляється, але е, якщо була б нагорода імені Кріштіану Роналду за найвищий стрибок у цьому матчі, я думаю, точно б Яремович. Перехоплення, Заєць, Шапошніков! Ну хто, хто? Але він в непростому поєдинку і чекаємо наступної гри Авенга Елекс.